Переговори, в принципі, продовжуються, вони не зупиняються, і Росія це підтверджує. Умєров зробив заяву про те, що Зеленський незабаром поїде до Дональда Трампа. Він повідомив, що організацію візиту очікують у найближчу можливу дату в листопаді. Тобто це не завтра, післязавтра, а колись десь якось, ну до кінця місяця цього залишилося, як ви знаєте, часу не так багато. Він каже, що лідери мають завершити фінальні етапи та досягти домовленостей, і пряма мова звучить наступним чином. Ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі в Женеві між українською та американською делегаціями, а також незмінні зусилля Трампа, спрямовані на завершення війни. Дякуємо Трампу кожного разу і правильно. Наші делегації досягли спільного, каже, розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві. Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ну, підтримка європейських партнерів виглядає доволі дивно, як на мене. Ну а в самому Білому домі вчора Суспільному повідомили про те, що вони поки що питання візиту Зеленського не розглядали. Я вам про це повідомляв вчора у вечірньому відео. Інформація на цю хвилину не змінилася. В самому ж Абу-Дабі, друзі, розпочалися контакти між російською та українською сторонами за посередництва міністра армії США Дена Дріскола, якого Дональд Трамп нещодавно призначив спецпредставником з питань Росії та України в Україні. Він займається, власне, переговорами, є близьким другом віце-президента США Джей Ді Венса. Про це пише видання Financial Times. Наступний раунд таких переговорів може відбутися сьогодні. І це прокоментували на Росії. Лавров опосередковано підтвердив ці переговори в Абу-Дабі. Українська сторона ніяк це не коментувала, враховуючи те, що нас там представляє очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. У розвідці сказали, ну ми нічого про це не знаємо, точніше промовчали. А от Лавров стверджує, що Росія отримала план Трампа через неофіційні канали, але готова обговорювати конкретні формулювання. І він також звинуватив Захід у спробах перекрутити план Трампа та підірвати зусилля з врегулювання. Коментар його був дуже розпливчатий, по-російськи дипломатичний, він не підтверджував прямо, що в Абу-Дабі відбуваються контакти, але каже, контакти відбуваються постійно. Говорить про те, що контакти зі США, але зрозуміло, в тому числі, що і з Україною такі контакти є. Видання ж Bloomberg пише про те, що росіяни відкинули план, який коригували у Женеві, і який складається з дев'ятнадцяти пунктів. Конкретно в Bloomberg написано наступне. Російські чиновники назвали переглянутий план проваленим. Але про нього говорять. Говорять тому, що хочуть задовольнити Дональда Трампа. Адже Україна погодила щось із Дональдом Трампом попередньо. Звісно, це ще не остаточні домовленості, тому вони з цього переговорного процесу вийти, звісно, не можуть. Хоча нібито складається враження, що росіяни навіть можуть досягти з нами якоїсь угоди про замороження війни. Що ти про це знаєш? На якому ми світлі і чого нам чекати далі?
Станом на зараз немає відмови від плану в дев'ятнадцять пунктів з боку росіян. Росіяни відмовилися від європейського плану, що стосувався двадцяти чотирьох пунктів, який було оприлюднено паралельно з перемовинами в Женеві. В російській пропагандистській зараз канві, те, що озвучується, дійсно йде намагання зосередитись на першочерговому варіанті редакції з двадцяти восьми пунктів. Так, прописується негативну роль Європи по вичлененню окремих позицій, але вікно можливостей лишається, тобто вони лишають собі вікно, де не повністю відмовляються від цих дев'ятнадцяти пунктів. Там, як Ушаков казав, що ми хочемо саме від Сполучених Штатів отримати конкретний текст дев'ятнадцяти пунктів. Тобто росіяни не відмовились, хоча вони це подають як відмову. Я думаю, що вони можуть відмовитись на наступному етапі. І зараз безпосередньо зверну увагу, що переграли подальшу механіку цих зустрічей. Раніше ж мова йшла про те, щоб Дріскол і компанія їхали безпосередньо до Москви з тим, що вони напрацювали <clears throat> тоді з Україною, але після всієї цієї історії, де у нас нібито рамка Трампа лишилася, але звідти прибрали все, що стосується Європи, звідти прибрали обмеження для української армії, ну, наскільки я розумію, територіальні питання настільки. Так само тема грошей, те, що, я думаю, найбільше цікавило безпосередньо Трампа, якраз по російським знерухомленим активам. А, тобто цей план, ну, я його сам текст ще не бачив, цих дев'ятнадцяти пунктів, але в мене склалося враження, що воно стало стерильним і не дуже цікавим росіянам. Але от те, що перенесено зараз і дійсно зустріч е, безпосередньо в Об'єднаних Арабських Еміратах, які відіграють одну із ключових посередницьких ролей зараз у цьому процесі, і те, що там нібито дійсно присутній Буданов, це якраз свідчить про те, що а, є питання більше і по військовій складовій, як далі виходити з ситуації, і будуть безпосередньо заміряти, наскільки росіяни поки що на неофіційному рівні, перед тим, як хтось поїде в Москву зустрічатися політично на більш високому рівні, наскільки зараз вони будуть готові прийняти оцей план із дев'ятнадцяти пунктів. Зустріч ще сьогодні має бути друга, безпосередньо в Абу-Дабі. Тобто відбулася ввечері, нібито, комунікація, і зараз ще друга має відбутися. Побачимо, наскільки вона буде ефективна. А І це якраз демонструє, що, в принципі, певний процес пішов. Але це не означає, що ми тут маємо радіти, що ось війна завершиться. Ні. Але, ну, принаймні, комунікація, вона дійсно присутня. І я думаю, що під результати саме цієї зустрічі, конкретно ем, в Абу-Дабі, буде залежати терміни конкретного візиту Зеленського до Вашингтону. Просто їхати з Трампом перетирати тему НАТО бути чи не бути, територіальне питання бути чи не бути, очевидно, цього замало. І має бути, ну, принаймні, як, якийсь неформальний сигнал з боку Москви, що так можна рухатися далі в цих рамках, які є. Тому, якщо Зеленський все ж таки зараз поїде і американська сторона організовуватиме візит, то опосередковано ми можемо вважати, попри заяви пропаганди російської, що, в принципі, процес пішов.
Ну, я, друзі, просто чому сказав, що Росія відкинула цей план, тому що Bloomberg дослівно пише наступне. Російські чиновники назвали переглянутий план з дев'ятнадцяти пунктів проваленим. Це цитата із видання. Ну, а як насправді там воно буде виглядати, ми, звісно, подивимося, тому що, ну, я, оцінюючи сьогодні ці події, то дійсно вважаю, так як і ти, друже, що допоки не буде досягнуто домовленості із Москвою безпосередньо, то говорити Зеленському і Трампу нема про що. Мають вийти на той документ, коли Трамп і Зеленський вдарять по рукам, а потім скажуть, дивіться, Росія потім його через два дні приймає, умовно. Ну і всі про все домовилися, зупинилися. Наскільки, скажи, будь ласка, Ігоре, реальним такий сценарій, як я говорю, і коли він в твоєму розумінні може відбутися?
Я не думаю, що він відбудеться швидко по одній простій причині. Ми бачимо паралельну комунікація Трампа йде з Сі, і, очевидно, є намагання все ж таки створити певний баланс гарантів, гарантів тих домовленостей, на які ми будемо виходити. А наскільки Китай зараз зацікавлений у швидкому результаті, чи він далі буде тягнути? Ну, це питання дійсно відкрите. Тобто тут мова може йти як про швидке рішення, так і про затягування ще на місяці. Ну і не списуємо з рахунку саму Російську Федерацію, бо якби там все було настільки однозначно, то точно б вночі не було такої, такої прицільної атаки на столичну енергетичну інфраструктуру, так як ми це бачили. І багато хто навіть казав, це, мабуть, оці тільки не двадцять вісім пунктів мирного плану, а двадцять вісім ракет. Ну, ракет там було на порядок, і більше і шахедів, і всього іншого. Просто е, фігуральне таке порівняння.
Угу.
От, тому зараз е, тут для мене особисто лишається відкритим тема Китаю. Бо м, я сумніваюся, що Путін готовий безпосередньо саме зараз іти на ті домовленості, які будуть пропонуватися. Можливо, все ж таки буде намагання отримати більше контролю над українською територією, Вони просуваються насправді не настільки швидко, як планували, але поступове просування є, і я не виключаю, що якщо під контроль буде взято там невеликі населені пункти, але це загалом території додатково десь там на дві тисячі квадратних кілометрів, то тоді і розмова може бути трошки інша. Трошки інша якраз щодо обміну територіями, щодо необхідності виходу із Донецької області. Я, чесно кажучи, цього добровільного жесту я особисто не розумію, бо це ж не лише обмін територіями, <laughs> це питання конкретних родин, громад, які там перебувають. Ну, це не настільки просто. Але ж, ну, з точки зору дійсно форсування якогось взаємовигідного чи взаємоприйнятного, радше треба сказати, взаємоприйнятного рішення в якраз нинішніх параметрах. Ну, далі будемо дивитися.